Програма
Франкова земля.
Митці Львівського академічного обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича до двохсотліття Тараса Григоровича Шевченка готують прем'єру «Катерина». Сьогодні з режисером-постановником спектаклю спілкується заступник директора з творчих питань театру Олег Загорулько.
Сьогодні ми поспілкуємося з відомим режисером, заслуженим діячем мистецтв України Сергієм Володимировичем Архипчуком. Сергію Володимировичу, дрогобичанам буде цікаво, які творчі дороги привели вас, киянина, до нашого міста.
Треба віддати належне, що Західний край, Західна Україна – це моя батьківщина. Галицько-Волинське князівство, я з Волині, з Рівенщини, яка етнографічно захоплює Волинське Полісся. Близький мені край, і рік тому я працював з Закарпатським театром, поставив дві вистави в Ужгороді. Перед тим кілька років доля мене привела до Чернівців, і це своєрідне і звіт перед своїм краєм, перед своєю батьківщиною, і своєрідне пізнання, і випробовування, тому що, гастролюючи, часом бував я в багатьох містах Західної України, Львівщини, Франківщини, Тернопілля, які мають свій неповторний чар, мають своє обличчя, свою атмосферу, свою архітектурний свій портрет неповторний, свій особливий збір людей, які залишили після себе певний такий атмосферу, стиль поведінки, стосунки, уподобання. І тому ми з директором театру Миколою Гнатенком кілька років тому розпочали діалог про постановку. Шукали, пропонував я різні речі і різні за жанром. І процес тривав аж доти, доки від Миколи Григоровича не пролунала пропозиція постановки Катерини Тараса Шевченка, зокрема, на основі опери Аркаса «Катерина». І ось саме такий славний твір, така знаменна тема, як двохсотріччя Кобзаря. Я вважаю, що це щаслива усмішка долі, що це так хотілося фортуні, аби саме в Дрогобичі знову, бо це не вперше, була поставлена Катерина Шевченка.
Так, ну ми знаємо, що постановка Катерини має свою історію на нашій сцені. Зокрема, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році її вперше поставив відомий театральний діяч, так скажемо, Йосип Стадник.
Також у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році її поставив Василь Шменець, дрогобичанин, теж довгі роки пропрацював в нашому театрі. Ну, але ми будемо дивитися цю виставу вашим баченням та сприйняттям цього класичного твору, цієї побутової психологічної драми, які ці бачення, ці світосприйняття Шевченка і, зокрема, оцієї поеми «Катерина».
Обов'язково мушу сказати, що Шевченко для мене, як і, мабуть, для багатьох українців, є безмежним і всюдисутнім. Коли за кілька років думалося, як Україна буде вшановувати ювілей Кобзаря, дивилися до сусідів, як бундючно, пишно і розмаїто вшановували росіяни свого Пушкіна, коли був двохсотлітній ювілей, як поляки скористалися з пишного ювілею Шопена, скільки було зроблено для популяризації Шопена в самій країні, за межами її, для різних поколінь. Навіть лавиці в парках були озвучені спеціальною, спеціальною технікою, з якої лунав Шопен. Шевченко такий, як і ми. Шевченко вищий від нас, Шевченко мудріший від нас, Шевченко совісніший від нас. Він великий батько, великий учитель і великий син. І тому для мене дуже важливо <clears throat> відчуття оцього безмежжя шевченківського, що скільки до нього не звертаються і школярі, і академіки, і колишні комуністи, і реваншисти, і хто завгодно, намагаються у Шевченкові знайти собі соратника, свого гучномовця своїх ідей. І намагаються Шевченка якось укласти в прокрустове ложе своїх вузесеньких політичних ідей, як це роблять і робили комуністи, і продовжують робити і соціалісти.
Прилучити до себе хочуть генія.
Так, але наша річ пов'язана з глибинним триванням українців в історії, в світовій культурі, в осмисленні того, хто ми, де ми, які ми, чого ми такі, і чого саме Шевченко є виразником, найбільшим виразником усіх потаємних і болючих, і найпрекрасніших наших духовних поривань. І про це заявляє, нещодавно слухав інтерв'ю Івана Дзюби, і він Шевченка ставить понад усіма нашими авторами, і тому для театру, для тої групи людей, яка працює, постановчої групи, і для мене це велика честь долучитися до унікального процесу вшанування двохсотліття Тараса Григоровича Шевченка. І ми мусимо бути з твором Шевченка, з оперою Аркаса, ем, надзвичайно відповідальними, дуже глибокими, дуже щирими. Разом з тим актори мене запитують, а як би Тарас Григорович подивився на цю мізансцену чи на це рішення? І я собі думаю, що подумки я сприймаю Тараса Григоровича як унікального чоловіка, може навіть богорівного, але який є дуже простий у своїй основі. Його простота, до неї долучився хіба що Василь Симоненко, який, голос якого і зараз може пролунати з, на трибуні мітингу чи в Верховній Раді, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю, це він звертається до України. Та як Шевченко говорив з Україною, мало кому е, було дано говорити. Можу хіба що ще, окрім Дзюби, назвати ще одного нашого сучасника, святішого кардинала Любомира Гузара. Його філософська глибина, його прозріння, його увага до життя, відкритість розуму, світлість розуму, відкритість душі може якимось чином відноситись до тої теми шевченківського сприйняття життя і шевченківського осмислення життя.
Так, я з вами погоджуюся, Сергій Володимирович, ваше глобальне розуміння постаті Шевченка, розуміння його історії українського народу, це однозначно воно є глибинне і настільки проникнуте відчуттям не тільки відповідальності перед постаттю Шевченка, перед його творчістю. Це в загальному так. А от перед вами твір поема «Катерина», яка висвітлює, будемо казати, якусь певну побутову таку історію з життя простого народу. Ми тут говоримо не про глибинність, не про якусь вартісність в історії поета, а ми говоримо про історію людських стосунків, людських взаємовідносин, які інколи бувають трагічними. Тобто настільки вони заземлені, що я би хотів почути конкретніше от про Катерину.
А конкретніше я вам скажу, що я не сприймаю Катерину Шевченка як вузько приземлений твір. Це унікальна метафора, і це один із заповітів Кобзаря. Як би ми не хотіли, чорне по білому написано. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі лихі люди, роблять лихо з вами.
Чорнобриві.
І зараз лихі люди Російські шовіністи, які дорвалися до Верховної Ради, які сидять у місцевих радах, які залізли в школи, які залізли в шкільні підручники, які залізли в наші голови через радіо, телебачення, мас-медіа, газети, журнали, через магазини, через фірми, ферми, вони роблять лихо з нами. І якщо нехтувати цією метафорою, то буде те, що буде. Якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Якби ми слухали Шевченка, то не було би тих проблем, які ми зараз маємо з москалями. Адже Росія – найбільший збурювач, чинник, який заважає нам сьогодні жити. Сьогодні вранці був дзвінок з Канади. Мені подруга Лада каже, що і в уряді Канади є симпатики регіонів, і в уряді Канади називають Януковича видатним демократом теперішнього часу. Вони не бачать, не розуміють. А значить, величезна імперська ще пострадянська машина, яка має дуже потужний арсенал впливу на людей, має кадри, має інституції, вона займається і українцями Канади, і Америки, Австралії. Вона і звідтам впливає. Мало того, що тут п'ята колона, мало того, що тут на Майдані кожен п'ятий може бути з Ф С Б, тітушка. Це є проблема Шевченка. Ми не можемо цим нехтувати. Ми не будемо Майдан відтворювати на сцені Дрогобицького театру. Але відлуння Майдану, його біль, смерті, кров Майдану стукає в наші серця і рухає нами, коли ми ставимо Катерину Шевченка.
Ну, однозначно, ви як митець, ви живете в часі, просторі сьогодення і маєте свої певні епітети, метафори, які ви використовуєте в своїй творчості відповідно до часу. Ну, працюючи з акторами нашого театру, як бачите ви їх у своїй виставі і, зокрема, на загал? Ви людина нова, у вас свіже око, свіжий погляд професіонала, який здатен оцінювати з високих критерій творчість. І мені цікаво, як, як ви оцінюєте наш колектив і, зокрема, акторів, які зайняті у вашій виставі.
Я ще до зустрічі з театром вже був начуваний про, скажімо, художника Ярослава Даниліва. Він має свою популярність і має ім'я в сценографічному театральному світі. Актори – це субстанція весь час мінлива. І, зокрема, навіть спеціально для ролі Івана до вистави був залучений Ростислав Герилів, який колись ще студентом підробляв в театрі, тепер торує шлях уже особистості зрілої. Потужний акторський співацький склад гарантує те, що вистава вийде дуже високого рівня. Наталя Криськів, Ярослав Дзензерович, сопрано і тенор, запорука тому. Окрім того, потужна робота художнього, музичного керівника і диригента Миколи Михаця стала, знаєте, такою фундаментом у підході до цього твору, тому що на початках мислилося музична складова значно меншою. Але з усвідомленням того, що є такі потужні вокальні сили, є зацікавленість дирекції і є велике бажання акторського складу опанувати ті розкішні хори, слухати які аркасові хори, це слухати задоволення. Я був свідком того унікального процесу опанування музичного матеріалу, який не всім був до снаги, але було велике бажання. І оце бажання, з одного боку, з другого боку, ті високі критерії, які ставить собі кожен актор, якась камерність і домашність атмосфери Дрогобицького театру, вони створять неповторне полотно, от, яке не буде схоже на жодну з адаптацій цього твору. Хоча я знаю, що років п'ятнадцять тому Катерина йшла в Донецьку, зараз йде в Одеській опері. Українське радіо поновило фондовий запис цього твору. Тобто Катерина, як і справжня опера, вона має феномен, про який казав ще видатний режисер Покровський Борис. Він казав, що справжня опера, чим більше ти її слухаєш, вслухаєшся, то ти більше ти замиловуєшся, закохуєшся в неї. І на оперу люди ходять не раз, не два, і, і навіть не тричі. Саме тому вони стають фанами, вони стають е, шанувальниками цього жанру, тому що повторне прослуховування дає нове відкриття і нову насолоду. Я думаю, що глядач Дрогобицький і ті, хто буде мати змогу ознайомитися з твором за межами міста, одержать цю насолоду.
Однозначно, задоволення отримуєте ви як режисер-постановник, ставлячи Катерину на сцені нашого театру і ще до такої знаменної дати не тільки словами, але і справами долучившись. Актори з задоволенням сприймають режисерський почерк, і ми раді, що ви прилучилися. А ми під вашою орудою, тобто ми, це Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича, прийде до цієї знаменної дати з таким творчим доробком. Я дякую вам за цю коротку розмову, за те, що ви Поспілкувалися з дрогобичанами, дали зрозуміти, які ваше бачення постановки цієї вистави, оскільки глядач сподівається на щось цікаве, нове. Ну, я не хочу сказати незвичне, тому що поема Шевченка «Катерина» – це класичний твір, але на сцені театру він зазвучить по-новому. Дякую вам, Сергію Володимировичу. Запрошуємо вас іще раз до нас в гості. Гості як, не тільки як гість, але як господар нашої сцени.
Дякую, до зустрічі в Дрогобицькому театрі імені Юрія Дрогобича.